Добрий день, мої любі малята! Зараз пора року весна. З'являються перші квіточки. Сьогодні ми теж зліпимо квіточку із солоного тіста. Тож дивіться уважно, повторюйте за мною, але спершу підготуємо ручки до роботи. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Сподіваюсь, малята, що у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. Бажаю вам творчих успіхів. До зустрічі!